Перший законопроект, який внесли до Палати представників Конгресу США нового 119-го скликання, закликає визнати дії Росії у війні проти України геноцидом, повідомила пані посол України в США Оксана Маркарова. Вона каже, що проект резолюції був внесений повторно. Резолютивна частина документа засуджує геноцид із боку Росії і закликає США разом із НАТО та ЄС підтримати Україну для запобігання подальшим злочинам. Також законопроект підтримує трибунали та розслідування для притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини та агресію. Маркарова нагадала, що проект такої резолюції вже представляли у Конгресі 118-го скликання 24 лютого 2023 року. Сім'ю із Києва вбили через гроші. Трьох учасників банди вже засудили до довічного ув'язнення. За даними Офісу генпрокурора, сталося все у травні 23-го року. Тоді чоловік із Києва разом зі своєю дружиною та чотирирічним сином поїхали купувати машину на Чернігівщину. Однак там їх розстріляли та забрали 6 тисяч доларів, які вбитий мав віддати за нову автівку. Тим часом саму машину подружжя спалили, а тіла сім'ї закопали неподалік. Злочин організували двоє чоловіків та жінка. Усі вони будуть за ґратами до кінця життя і мають відшкодувати рідним загиблих 30 мільйонів гривень моральної шкоди.